Сотня будинків без світла, десятки зламаних дерев, кілька підтоплених житлових масивів. Такі наслідки негоди, що вирувала на Пирятинщині у неділю 29 травня. Майже годину вирувала буря Пирятинщиною, що мало свої наслідки. Це вулиця Єлени. Тут через сильну зливу відбулося підтоплення. Водовідвідний рів був переповнений. Більше 150 метрів тротуару затоплено водою, яка заливала подвір'я будинків. Для ліквідації даної ситуації залучили рятувальників зі спецтехнікою.
Відбулося підтоплення в зв'язку з великими різкими опадами масиви на Броварках в районі вулиці Жовтнева, Жабелівка і вулиця Єлени. Для ліквідації підтоплення осель по вулиці Єлени ми змушені були залучити і працівників МНС з мотопомпою для того, щоб здійснити відкачку води і дати можливість людям спокійно спати ночі, ну і, звичайно, і нашим пішоходам спокійно завтра вранці підійти і на роботу, і школярам потрапити у школи.
Комунальники разом із працівниками ПАТ «Полтаваобленерго» боролися з наслідками негоди в посиленому режимі, адже значна частина міста та кілька сіл району залишилися без світла.
Були зламані і практично втрачена була лінія електропередачі, десятки дерев, десятки ліній електропередач по 0,4, три опори електропередач безпосередньо абонентів були зломані.
З наслідками негоди КП «Каштан», значить, були задіяні електрики, бо по вулиці Жовтневій обірвало два прольоти вуличного освітлення. Також трактор, погрузчик, працівники, які розпилюють дерева. Ну, а також працівники з благоустрою. Ну, приблизно десь 10 чоловік було у той вечір. А на другий день вже тоді задіяли ми більше людей. Практично всі працівники КП «Каштана» були задіяні. Також, тому що було дуже багато поломано дерев, розкидано веток, тому прийшлося задіювати цих працівників на ліквідацію цього лиха.
На сьогодні всі наслідки негоди ліквідовані. Споживачам відновлено електропостачання, звалені дерева розпиляні та прибрані.